Софія Захарченко скручує смужки нарізаного картону. Дівчина робить заготовки для окопних свічок.
Я обрізаю коробочки, складаю їх в такий як жгут, і потім закладаємо ми їх в банки. Це не складно. Вставляються такі фітільки також із коробочки, і потім закладається в баночку. Багато хто з моїх родичів, мій батько зараз на фронті, і хочеться якось допомогти.
Майстер-клас із виготовлення окопних свічок організували для студентів та викладачів Полтавського аграрного університету.
Зараз зима, є великий попит на маскувальні сітки і окопні свічки. Якщо з маскувальними сітками ми теж ходили на майстер-класи, на яких теж навчалися плетінню, то з окопними свічками трошки важче. Тому що якщо ще змотати свічку ми самі можемо навчитися, то як заливати нам потрібен майстер-клас для того, щоб спеціаліст розповів, як саме ми маємо це зробити.
Я кручу в руках, кому зручно, крутять на столах. От зараз досвід, я зовсім недавно відгук із фронту, просять крутити не туго.
Навчає охочих робити окопні свічки волонтерка Людмила Теймуразян. Каже, аби виготовити окопну свічку, необхідно три види матеріалів.
Це жерстяні баночки, не алюмінієві, бо ті тонші, вони зовсім по-іншому, вони дуже прогріваються. Жерстяні баночки від найменших із котячого корму, які там об'ємом 75 грамів, до баночки з тушонки. Також картон, бажано картон із широкою гофрою, але навіть коли в нас є коробочки з піци, там де гофра невеличка, ми теж використовуємо, але не туго намотуємо або промотуємо шар такого картону, шар такого. Самий основний складник – це віск чи парафін. Сильно так не піниться, я маю надію, що фонтана в нас зараз не вийде.
За столом працює із десяток людей. Долучився до процесу виготовлення свічок викладач університету Іван Терещенко.
Зараз ми обрізаємо баночки, які вищі, ніж 8 см, для того, щоб було зручно запихати картон і це було ефективно. Чим ми можемо допомогти нашим бійцям на фронті, наші студенти, наш другий, фактично, можна сказати, фронт, який допомагає.
У нас є дві бригади, з якими ми співпрацюємо, і ми робимо не на весь загал, а більше саме точково. Ми працюємо з запитами, отримуємо запит і потім вже шукаємо можливості реалізації цього.
Такий майстер-клас у закладі провели вперше, розповів Максим Бобровський. За одне заняття виготовили понад півсотні окопних свічок. Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.